Всім доброго дня. В общем, що, сіємо ми сою. Вчора вже гектарів 7-8 посіяли. Трошки у мене впереді є захват. Зараз доробляю площу. І go. Так, розкладають хлопці катки. Давай я поможу.
Нормально, нормально, давай, давай, давай.
А, все, пішло. А здоровкаться. Зайнятий такий. Героям слава.
А, ти знімаєш?
Ну да. Вот и все. Ярослав Миколаївич, он поїхав уже. Сіє. Є, заштопорив? І хто це такий? Хоч якась ренуха, не знаю. А нас знають.
Нема переробу, ні? Я пожди, на суху не рий.
О, це молодець. Помазав, куди до вашої.
Ти змазуєш, да? Та я плюну. Та ні, давай включай.
<laughs> Давай. <coughs> Давай монтировку, все буде в порядку. Так, в общем, що, я подався. Занимайтесь. Так, сьогодні як все хорошо, дощ не піде. Ми должны успіть досіять у мене.
Все притихло, змінилось у
Так, все повиключать.
В общем, рішили сіяти сою. Сою сьогодні в мене досієм. Як я ж казав, як все хорошо. Переїдемо до Ярика. За пару днів дожді закрить. І должно бути все чітко. Вчора, звісно, такий тяжкий день був. І сіяли. Хто був у Тіктокі, той бачив, що і молотив я. Ну, вірніше, не я, а попросили повозити. Надо було допомогти. То вчора борзий був в оренді. Жека на ньому площу давав. А я поїхав в 5 часов чи в 6 молотить вечора. Так, он Ярик там сіє. В общем, думаю, в роботі монотонно томить вас не буду. Одним тим самим. Десь будемо засипати зерно чи перекурювати. Включимо ще погомоним, покажемо, що зробили.
Там ще є. Ну там ще є.
Я каже, вкидай. А я скільки бакував?
Та яких ти два круги?
Ти більше стояв.
Ти більше тягай.
А що це бугри тепер?
А?
Що бугри? Тільки попав на нього, так і все.
Ту площу теж рівняє, набирає, викидає.
Казав, два відра треба було брати. Та нормально, блін, що ти пішли.
Співаєм.
Сергій Іванович, ти легко вдіться, а ну зараз поїхали кружок на село.
Він культивувати собрався, культивувати.
Куди ти їдеш?
Культивувати.
У себе на площі. Ярик дасть йому сіять, да? А я дам культивувати.
Серйозно?
Зараз усе.
Там в них, наверно, треба диска.
Ні, там дисками будемо, там по весняній оранці культиватор не піде.
Та що ти, тут, наверно, і тут треба було диски, щоб вони оці пригали, попкидали.
Ні. Просто тут 2 годи кукуруза по кукурузі, і ті рештки осталися, і нові рештки, поняв? Через що так і це? Та,
На кукурудзу треба всіх диски. Воно ж буде те ребро чуть-чуть збрасувати, а так вони пливуть.
ну вже все, вже пізно. <laughs> Вже це доробимо. Трохи набива, да, тобі задовбоя буває. Або давай по сушнику ще знімемо по одному.
А це, блядь, знімати став.
Тоді буде проходить усе. А ні, потихеньку так вже досівай. Може, зараз підсохне, трохи буде розвіватися.
Я вам поводу черв'як.
Сонечка нема, да?
Там на городах як взагалі прекрасно. Місцями не забивається, було тобі через сушник.
Ще одне, давай.
Я і так його витягую.
Та я бачу.
І тут було вже, ну, так не виходить.
Ну,
Руслан Миколаївич, а ти не хочеш, наверное, трошки норму убрати, а?
Смотри, вже переросло дерево. Ну, там ще надумали.
Я хер його знаю. Нормально. Я не знаю.
Город говорив. Що ви отсюда висіяли якось, я не знаю.
Та все нормально йде, то тобі так кажеться.
Так не забувай, що не 2 гектара ще.
Так що, так має ще 700 кг сої.
Так ще ж сіять буде.
Ну так що, ще 700 кг.
650.
А?
650.
Ну, вже як точним будь то. 680. <laughs> Ще є.
А,
Так.
Ну, і парень багато сіє.
ти може кукурудзу вже сіяти?
<laughs> Да хватить сої, чого ти паришся.
Ну, та я тоді вже заїду, так ти мені його поясниш, спасибо.
Ну, як я там тоді робив 3,5, тут менше на круг.
Ну так ти три круги зробив, наверно.
Ну, мене хватало тоді три круги і в одну сторону так.
Ти ще круг зробив би те, що було.
Ти рівніше трохи сіяти не можеш.
Ні.
Якби назад не оглядатися, то й туди там горне, і це, і як його.
Ну, да.
Я і так маркера вже здвинув до перекриття, було, бо бачу, не пойдет.
<laughs> Дай я поп'ю.
Сівальчик мій не хоче кататися, ну, всю
А що там кататися, я не поняв.
А воно ж туди бугор набере, підняв, воно випало і пішов.
Це він, по принципі, в прошлому році пшеничку так сіяв.
Так ми в себе я і тут по кукурузині так сіяв. Приїхали, сіяли, тут посівав, то сидить, культиватор.
Так хай їде культиватор, цепляє, цепляє диск.
Та нормально доробив, скільки там осталось. Там осталось 4 гектара.
Бачиш, не жаліє.
<laughs> Що вони мелють?
Слухай, Женька, якщо йому по барабану, Жень, ти сяде відро, давай поїдемо давай візьмемо відро, та якщо по барабану, так і нам по барабану.
Він же просив через. Він же просив через рядок, там буде й через рядок. Серйозно. Отамо, поки він може Засівай.
Поки він 2 гектари, ми 3 пройдемо, чуєш?
Так ще рульового возьміть і наше вам відро ви прямо з прицепу.
Батька видзваний.
Як варіант.
Вставайте в колію, два штуки в прицеп і кидать.
Боюся так опитися, що... Боюся так опитися, що в нього є, так тобі не хватить. А, що таке?
Що?
Ти пався, ти ж, блядь, розпався, блядь.
Нравиться, да?
Так а на що ти її приварив?
Нравиться.
Воно вітерець зараз сушить і кочерешки будуть пролазити, так що все нормально. По свіжій оранці ні, не піде культиватор. Тільки диски.
Ти ж не пробував.
Я знаю, я пробував.
Ти не пробував, на що ти кажеш?
Ну якби я не пробував, я б не казав.
Ти в мене пробував, на що ти кажеш?
Я тобі кажу.
От таке. Воно старі, от ти бачиш, воно вже вертає його, особливо тут, як копне його і долинка. Та ні, все буде нормально. Зерно ж кудись діває.
Так, в общем, там мою площу закрили 17 гектарів. Зараз у Ярика тут 2 гектара посіяли. Сережка там далі коткує. В общем, що, ми переїжджаємо на другу ділянку. Вже 6 часов вечора. Не буде коли знімати. Так що на цьому, я думаю, будемо закінчувати. Так що всім пока, гарного перегляду. З вас лайкосик.